Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька. На географії в школі вчили.
Можливо, ти мені скажеш е, місто Нова Каховка, яка це область?
Херсонська, походу. Такі просто вчителі сильні, знаєте, що.
А ти який клас?
Шостий.
Авдіївка, яка це область?
Це Донецька область.
То в тебе якась дуже, дуже файна вчителька.
Ну да, і буває в інтернеті гуглю, бо цікаво.
Добре, а ти сам зі Львова?
Ну так, а як же ж, у Львові народився, так і живу.
Клас. Добре, скажи, будь ласка, можливо, ти знаєш, які зараз території окуповані?
Ну, ніби е, е, К- Крим, е, цей, м, е, я, як там, Автономна Республіка Крим, Донецька область, Луганська область, Херсонська, походу, ча- частково, да?
Добре. Частково.
Е, Харківська, що там ще? Сумська, ті частина Дніпра.
Скільки загалом областей в Україні?
двадцять чотири плюс Автономна Республіка Крим.
Можливо, ти знаєш якісь міста у Криму?
Сімферополь, Гурзуф, да? Севастополь, Ялта, там села ж, типа, те, теж якби є відпочинкові, да?